Українська мова – це національна мова, державна мова великого українського народу. Добре знати її, вміти користуватись нею – гордість для кожного українця.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мово рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
А небо волошково засиніє, і засміється сонечко згори, бо рідна мова все на світі вміє, ти вчи її і нею говори.
На цілий світ така одна єдина, чарівна мова з ніжністю весни. Ти рідну мову знай, бо ти людина, і гордо з нею йди у світ ясний.
Державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Люби свою мову, вона джерело, що поїть людину у спрагу, дарує їй силу, любов і тепло, надію і віру, й відвагу.
О, мова рідна, ти чудова, мов теплий подих вітерця, в тобі чарівне кожне слово, бо заворожує серця.
Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
Бо рідна мова нам мати, тебе не зрадить у житті, а буде всіх оберігати і допомагати на путі.
Тож вчи, дитина, рідну мову, з дитинства мовою гордись. Не забувай її казкову, до мови серцем прихились.
Ой, як прихилиться до слова рідне слово, тоді стає казковий білий світ. Тому вивчай свою чарівну мову, з дитинства вчи її з маленьких літ.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське щире слово хай звучить на цілий світ.
Щоб вся Україна змогла порадіти, що ми патріоти, що ми її діти, що, що є у нас батьківщина свята і єдина, є гордість і мова, і є Україна.
Ти розмаїта і багата, в тобі легенди і казки, жива, співуча і крилата, в тобі історії і стежки.
Як вогонь у серці я несу майбутнє, українську мову, слово незабутнє.
Мова в нас така чудова, мелодійна і ясна, солов'їна світанкова і чарівна, як весна.